Коли в дитинстві нам здавалося, що життя буде прекрасним та радісним, але коли ми дорослішаємо, ми починаємо бачити та розуміти те, що життя не так хороше та спокійне, як нам здавалося раніше в дитинстві. І коли ми починаємо пробувати алкоголь, сигарети або ж різні наркотики, це все стає залежністю, від якого життя починає дуже сильно змінюватися. Але ж ми всі так хочемо бути схожими на дорослих і не понімаємо ще того, що може статися, коли залежність неможливо вилікувати. Так, з часом з'являються думки про те, що в нас немає друзів, та ми нікому не потрібні і немає кому нас любити. Тому так з часом з'являються комплекси різного виду, починається залежність поганих звичок настільки сильна, що здається, що лікує біль, але це все тимчасово, це лише подавлює. А на ранок все те ж саме, і нікуди ці звички, розчарування та біль не діваються. І це все по тій причині, що родове прокляття, воно вдається так, що руйнує все життя, все, що ми маємо, і все, що нам цінне. І тут потрібно обов'язково зрозуміти те, що робити далі, і як можна вирішити цю проблему та почати життя з чистого листа на словах, не на словах, а на ділі. Тому обов'язково не потрібно нехтувати Божим Словом, а прислухатися та жити по волі Божій. І, звісно, спочатку потрібно покаятися та очиститися.